Всім привіт! Сьогодні буду крутити в банер Одіссея тисячу кубиків, але, звісно, це тестовий сервер. Мені самому цікаво, що буде випадати, і потім подивитись. Для наглядності я нічого не, не крутив ще, і в сундуку в мене немає душ героїв, щоб ми могли зайти і подивитися, хто мені випав. От. Поїхали. І буде тисяча круток підкручено. Погнали. Буду швидко, без зупинки на якихось героях, тому що, самі розумієте, тисяча це тисяча. Швиденько зараз відкрутимо. Перший герой, до речі, що у нас по гаранту буде, так? Напевне. Перший герой буде по гаранту. Хто у нас тут? Шмиглі. Шмиглі, шмиглі. Потрібний герой для роз'їдання. І взагалі роз'їдання е, дуже гарно грає в цьому сезоні. До речі, падає. Е, то у нас тут Дафна. Це добре. Дафна нам також для тіні потрібно. Ну, це я зараз так говорю, знаєте, е, з оглядкою на попередню версію гри. Зараз, можливо, все і помінялося. Будемо бачити. Я ще ж не грав, тому Лінкос.
I'm composing a new symphony.
О, тут музика в нього така грає, він там собі на своїй цій флейті там.
You need to join.
Що це таке? Щось там грав, музику якусь цікаво зробили. Я не пам'ятаю, просто в попередній версії в мене був тільки один Лінкос. Не пам'ятаю, коли він там мені випав. Чи грав він там музику, чи не грав. До речі, кому часто падав Лінкос? Напишіть, чи грав він там вам музику. Цікаво. Опа! Квіза.
Power is the only light.
Квіздія. Ну, поміняли, поміняли. Зовнішність, не знаю. Попередньо теж подобалось. Звісно, деталей так багато, така вона. Працює, все, все працює. Далі. Так, це у нас а, зараз буде триста круток вже. Озул! О, екза прийшла.
Humans can be
Нічого собі. О, ну,
exercised.
не, ну, не знаю, як кому. От комусь е, може подобається. Мені більш подобається попередньо. От якщо будуть скіни, е, буде реально класно. Скін на Озула саме. Е, і не якийсь там, да, е, там новий, е, а от старий повернути, мені подобається.
Але душу ексклюзивки я, <laughs> я за нього не дам. Отак от. Як за хто у нас тут? Фін'я. До речі, її поміняли.
Is
Також поміняли. Блін, ну. Ну я не знаю. До речі, а от Фін'ї е, скін буде на початку третього сезону. За душі легендарних героїв. Не екс, просто легендарок. Причому скін е, з попередньої версії гри, тобто з, ну, стара Фінія, яка вона була на вигляд, така й буде. Мені реально вона подобалась, яка й була. Хто у нас тут? Знову Квізітія. Скоро до екватора дійдемо. Є, що у нас там? Так, музика.
You ever heard a whale sing? It's beautiful.
Музику грає Лінкас. Поки що одна ексклюзивка є. Ну, не скажу, що сильно дроп радує, знаєте. Не можу це сказати. Діанта.
The forest circles gifts tremendous
Ось Діанта така. Ну, її не сильно поміняли трошечки. Якісь е, більш кольори, мені здається, трошечки. Гралися з кольорами, мені здається. На мій погляд. У мене ж її не було, тому. О! Відразу друга. Сінарел, ну, о, друге діло.
I draw my swords for friends.
Сінарел — це якість.
Everything worthy of my dedication.
Відразу ж, відразу ж, коли він вам випаде, це. Знову третя. Ху-ху, нічого собі. Шмиглі. Погано три підряд так. А ну, четверта буде. Ні, все. Получив три підряд. Нічого собі, слухайте. Якось, знаєте, розігналось, розкочегарилось. Розкочегарилось. Дроп. Діанта. От після неї розкочегарилась. Після Діанти. Діанта відкрила <laughs> цей дроп, і Діанта його закрила, так розумію. Сакрадея. О, її теж поміняли я, до речі.
Thousand shall last a
Отак зблизька навіть і не бачу.
Ну, ладно. Не знаю, попередня теж було нормально тут. Така от вона. Така от. Знову Стенгум.
Take one step further if you dare, Outlander.
Як же ж без неї? Так, майже сімсот вже прокрутили. Знову Олега. Ну, під кінець більше почало сипати. От Дафна. А, Дафна у нас є. Тепер друга. Знову легендарка. Шмиглі. Та, здається, вже плюс три, так. У нас вона вже плюс три. Знову! Ого, під кінець. Знову Сакрадея. Нічого собі під кінець нас посипало. Бувають такі періоди, що воно так не сипе, не сипе, а потім знову насипе. То конкретно насипає, то нічого немає. Вже до гаранту, напевно, йде. Я не рахую тут крутки, тестовий сервер. Дафна вже третя, здається, да, третя. Поїхали далі. вісімсот вже відкручено майже. Так, вісімсот. Ще двісті. Хочу рівно до тисячі докрутити. Тролгар.
No need to speak.
От так от.
The ancestors know all.
Тролгар повернувся до нас. Не знаю, наскільки він посилить заморозку. Не знаю. Ще не тестував нічого. Зараз такий період, що фінальний бос для на основному сервері, тому якби, <laughs> скажімо так, всі сили е, кинуті туди. Тут от е, відбив боса, зайшов показати банери і е, ну, вирішив тисячу е, круток показати вам, як е, приблизно сипе. О, Аспальта.
I will make the Towson pay.
Аспальта. До речі, напишіть, як вам скін новий Аспальти. Подобається. Чи попередній був краще. Цікаво буде почитати. Ще сто круток. Знову є. Шми, це плюс чотири, так здається.
Isn't it?
А ми зараз зайдемо і подивимося, скільки всього е, в нас випало легендарок. Порахуємо. На тисячу я хочу, щоб випало, щоб було рівно.
Три. Є. Рук! Ого! Нормально. Так, дві ікси за тисячу круток є. В банері Одіссея. Непогано, непогано. Блін, наскільки ж цей рук раніше був е, бажаним? Бо знаєте, скільки людей е, бачили, як хтось витягує рука на відео, і так хотіли в себе на аккаунті побачити цю картинку. Як він з'являється. Не, були часи. Зараз триста круток, будь ласка, ось тобі рук. Хоч артефакт, наступний банер, триста круток. Будь ласка. Так, давайте я вже до легендарки. До легендарки. Щоб вже закрити повністю це питання. Ну. І плюс п'ять, здається, так? Тисяча круток, плюс п'ять. Давайте ми подивимось тепер. А, трошки більше тисячі круток пішло. А, тепер ми зайдемо і подивимось, скільки в нас а, героїв випало. Так, я порахував. А, в нас випало двадцять три а, герої. двадцять три легендарних герої, з яких а, два ексклюзивних. Це Озул і Рук. А, найбільше випадала Шмиглі тричі. А, на другому місці Дафна. Ой, тричі, п'ять разів, я вибачаюсь, п'ять разів випадала Шмиглі. Тричі випадала Дафна. Двічі Квіза, двічі Діанта. І Сакрадея. А, ще Лінкус. Всі інші по одному екземпляру. А ми отримали Фінію, Лінкуса, Сінарела, Діанту, Стенгум, Аспальту, Квізітію, Озула, Дафну, Рука, Шмиглі, Тролгара, ну і ще Сакрадею. От. Отаке от е, відкриття. Такий от тестовий сервер, такий от третій сезон. Е, пишіть, як вам дроп рейт, що ви взагалі про це думаєте. От, е, на кого будете е, крутити. А вам я дякую за перегляд. Гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.